Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Шість найбільших помилок, які ми робимо на початку відносин. Істина полягає в тому, що в коханні та взагалі у житті перебувати у щасливому невіданні небезпечно. Чим менше ви знаєте про людину, тим більша ймовірність, що стосунки закінчаться розчаруванням. Ми задаємо мало питань. Ми не ставимо запитання, бо нам не хочеться почути неприємні відповіді. Ми не бажаємо псувати райдужну картину. Якщо вам відчайдушно хочеться любві, якщо ви хочете будь-що пов'язати своє життя з конкретною людиною, ви боїтесь зруйнувати свою мрію, ухиляєтесь від неприємних тем. Істина полягає в тому, що в коханні та взагалі у житті перебувати у щасливому невіданні небезпечно. Чим більше інформації ви маєте про свого партнера, тим легше вам вирішити, підходить він вам чи ні. Чим менше ви знаєте про людину, тим більша ймовірність, що ваш союз виявиться неблагополучним, призведе вас до розочарування або душевної травми. Ми ігноруємо застережуючі сигнали. Як це не парадоксально, чим більше ви схильні до добра і любові, тим менше значення ви надаєте застережливим сигналам. Ви звикли знаходити в людях тільки добро, довіряти їм, тому негативні якості та відхилення від норми сприймаються вами поблажливо. Але настане час, і за поблажливість доведеться розплачуватись. Ця тенденція – одна з найнебезпечніших помилок, які ми робимо у своєму особистому житті. Ми не хочемо бачити, що нам неприємно. Тим самим ми прирікаємо себе на розчарування, зраду та образу. Ми йдемо на передчасні компроміси. Йдеться про пристосуванство, якого ви вдаєте, вступаючи в контакт з новим партнером. Небезпека передчасних компромісів полягає в тому, що ви від початку відмовляєтесь від свого «я» заради помилкового почуття любовної гармонії. Ми йдемо на компроміси на початку любовних відносин, керуючись головним чином двома мотивами. Компроміс необхідний, тому що ви недостатньо сумісні. Ваш партнер надто відрізняється від вас, і вам доводиться наступати на горло власній пісні, інакше у ваших стосунків не буде майбутнього. Ви йдете на компроміс, тому що відчайдушно потребуєте любові. Хочеться будь-що домогтись взаємності. Можливо, ваш партнер зовсім не хоче, щоб ви відмовлялися від свого «я», але ви так боїтесь його розчарувати, що самі вводите його в оману. Ви щосили намагаєтеся зобразити із себе ідеального партнера. Ми піддаємося сексуального осліплення. Ви можете бути закохані не в людину, а у власну пристрасть. Коли ви навчитеся оцінювати людей не поглядом, а серцем, вам буде легше знайти відповідного партнера.
Ми піддаємося матеріальної спокуси. Кожному з нас хотілося б вважати, що ми вище за подібну меркантильність, що на нас такі речі не діють. Однак на практиці важко позбутися впливу матеріальних спокус. На жаль, протягом усієї історії жінок позбавлялися самостійності та влади, тому вони завжди прагнули до знаменитих та багатих чоловіків. Ми недооцінюємо фактор сумісності. 10 типів любовних відносин, приречених на невдачу. Ви любите партнера набагато сильніше, ніж він. Партнер любить набагато сильніше, ніж ви. Ви любите не партнера, а його потенціал. Ви рятуєте партнера. Ви дивитеся на партнера знизу нагору. Вас приваблюють зовнішні атрибути. Ви недостатньо сумісні. Ви вибираєте партнера із духу протиріччя. Партнер як протилежність попереднього партнера. Недоступний партнер. Фатальні недоліки, яких потрібно побоюватися. Небезпечні звички, агресивність, комплекс жертви, владність, сексуальна неповноцінність, інфантильність, емоційна холодність, любовна травма, травмованість дитячими спогадами. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.